Коли ви чи вас застали в не дуже зручний момент. Одного разу я і моя дівчина чпокалися в її будинку. Вона дуже голосно стогнала, бо ми були самі вдома, як нам здавалося. Закінчивши, ми вийшли в вітальню, а на дивані сидів її тато. Він кинув на мене вбивчий погляд, який я ніколи не забуду. Він не сказав нам обом ні слова, але він не розмовляв зі своєю донькою ще тиждень. Був день матері, мені було п'ятнадцять років. Мені потрібно було щось узяти з ванної у кімнаті батьків. І я відчинила двері, але спочатку я дивилася в підлогу. Я зробила кілька кроків і тільки після цього побачила їх у ліжку. Голе, огрядне, молочно-біле тіло мами сиділо на моєму татові. Рука тата лежала на її дупі. Я відчула, що мої ноги самі позадкували назад, але я спіткнулася і впала на підлогу. Я перевернулася животом донизу і поповзла до біса з їхньої кімнати, голосно зачинивши за собою двері. Мама пізніше розповіла, як тато реготав, і сказав, що я ніколи не забуду цей день матері. Не мої батьки, а її. Я не знав, що робити і що казати, коли в кімнату раптово увійшла її мати. Тому я голосно крикнув. Ми просто боролися. Було дуже незручно. Мій друг зателефонував мені, але я не відповів, тому що чпокався зі своєю дівчиною в цей момент. Йому спала на думку блискуча ідея зателефонувати моїй мамі, щоб вона прийшла з телефоном у мою кімнату. У цей момент я був близький до фінішу, як і моя дівчина, тому я не зміг зупинитися, коли відчинилися двері. Увійшла мама і простягнула мені телефон. Я взяв телефон, вона вийшла, сказав другу, що передзвоню. У той момент ми з мамою дивилися один на одного, поки я спускав на обличчя моєї дівчини. Ми ніколи не обговорювали це, але після цієї події вона стукає щоразу, коли входить у мою кімнату. Можу розповісти історію. Одного разу я проводила вихідні в будинку подруги. Думаю, нам тоді було чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Її батьки пішли на гору поговорити про подарунки на Різдво. Ми з подругою знали, що це означає, тому вімкнули відеоігри, щоб відволікти молодших дітей. Потім один із молодших братів подруги, йому тоді було років десять, захотів щось запитати в батьків. Ми не помітили, як він вийшов із вітальні та піднявся на гору. Ми помітили це тільки коли почули гучний голос його батька, який кричав: «Хіба тебе не вчили стукати у двері?» Він швидко спустився вниз, прибіг у вітальню і сів. Він був весь блідий, наче бачив привида. Дуже довго сидів мовчки. Коли я врешті-решт порушила тишу і спробувала запитати, чи все гаразд з ним, він крикнув: «Я не хочу говорити про це!»
Ми з дівчиною чпокалися, але все зіпсувало слово «мама». Він сказав це, стоячи поруч із ліжком. Йому тоді було два роки. Я не його батько. Ми з його мамою на той момент жили разом лише кілька місяців. Мене дуже збентежило те, що він застав нас, нехай ми й були під ковдрою, але ще більше збентежило те, що він розповів своєму батькові про те, як ми боролися. Я вперше почув, як мої батьки чпокаються, тільки коли мені було двадцять років. Я і мій брат повернулися додому з тусовки незадовго до світанку. Машини батьків стояли перед домом, але вдома, здавалося, нікого не було. Ми почали дивитися телевізор, коли в телепередачі настала тиша. Ми почули скрип ліжка, що лунав із-за дверей їхньої спальні. Ми з братом переглянулися з усмішкою. У телепередачі знову почали шуміти, і ми більше їх не чули. Особисто я був тільки радий дізнатися, що вони досі сплять один з одним. Найсмішніший момент був пізніше, коли вони вийшли зі спальні, жмурячись через яскраве сонце. Коли мені було близько шістнадцяти років, я реально знайшов відеокасету, підписану «Наш фільм», і ввімкнув її на відику, щоб подивитися з братом і сестрами. Ми зрозуміли, що означає «наш фільм», тільки коли побачили, як наші батьки робили це на тому ж самому дивані, на якому ми сиділи. Ми натиснули на кнопку зупинки так швидко, як тільки могли, але це страшне видовище донині залишається в моїй пам'яті, хоч і минуло сімнадцять років. Два тижні тому онук застав тата і маму. Тато сказав йому, щоб він вийшов. Онук сказав, що просто хотів побажати мені доброго ранку і поцілувати. Тато повторив «Вийди». Мама вийшла через кілька хвилин, і онук запитав, що вона і тато робили. Мама сказала, що тато її просто цілував. Онук відповів «Я знаю, що ви робили, це так гидко, я більше не хочу цілувати тебе вранці». Коли мені було вісімнадцять, я і моя тодішня дівчина дивилися фільм у моїй кімнаті. Прийшла моя бабуся, постукала у двері і увійшла, щоб привітатися. Вона побачила, що ми заснули разом, ми були повністю одягнені. Вона хіхікнула, вибачилася і зачинила двері. Я почув, як бабуся сказала мамі, що застукала мене за дуже непристойним заняттям. Це була її мама. Я був у її кімнаті і робив їй приємно під ковдрою. Коли війшла мама моєї тодішньої дівчини, вона шльопнула мене, щоб я виліз під ковдри. Її мама почервоніла і сказала: «Хм, просто хотіла дізнатися, що ви хочете на вечерю». По дурості я ляпнув: «Дякую, я вже поїв». Коли її мама вийшла, дівчина знову ляснула мене. І тільки тоді я зрозумів сенс того, що сказав. Не знаю, чи підходить, але я застукав свого сина з його другом, коли вони малювали обличчя клоунів один в одного на дупах. Вони планували напердіти один одному в обличчя. Це було дуже дивно.
Якось напередодні Різдва я зателефонувала своїй доньці і сказала їй, що затримуюся на роботі до пізньої ночі і щоб вона мене не чекала, а лягала спати. Вона сказала, що такий чудовий день зовсім не хочеться проводити в кімнаті, і попросила дозволу запросити свою найкращу подругу. Мені було шкода, що я не зможу провести з нею таке значуще свято, і дозволила запросити подругу. Їй тоді було сімнадцять років, і я взагалі не могла подумати, що вони будуть пустувати і дивитися разом дорослі фільми на дивані у вітальні. Мабуть, вони настільки захопилися одне одним, що зовсім забули про час. І о першій годині ночі, коли я прийшла з роботи і відчинила вхідні двері, я побачила двох дівчат, які сидять на дивані без трусів. Спершу я хотіла непомітно пройти в свою кімнату, але потім вирішила втрутитися в перегляд і заодно провести з ними бесіду щодо дорослого життя, бо вже як давно пора. Я зробила хм, вони з переліку попадали з дивана і поспіхом одягли труси один одного. Я сказала, що спущуся до них за кілька хвилин, і ми поговоримо. Я не кричала і не була зла, бо сама займалася подібним, я лише мала на меті пояснити йому весь процес, коли вони будуть не наодинці самі з собою, а коли будуть в кімнаті з хлопчиками. Ми чудово поговорили, а потім усю ніч дивилися різдвяні фільми. А твій дідусь точно не може повернутися додому з риболовлі раніше. Точно не турбуйся. У самий розпал і завершення входить дід. Як було ніяково збиратися, поки на кухні з цього приводу лаявся дід на онука. Я пробрався до кімнати своєї дівчини і залишився в неї на ніч, бо мені нікуди було йти. Зазвичай її мама йшла на роботу до того, як усі домашні вставали, але того ранку вона зайшла в кімнату моєї дівчини, щоб перед тим, як піти, запитати в доньки щось. Так я прокинувся через те, що вона почала кричати, щоб я пішов, і вирвала ковдру. І, звичайно ж, я лежав під нею голяка. Я ще довго уникав її матері, бо не міг дивитися їй в очі. Якраз спіймали свого сина нещодавно. Я привіз його зі школи додому. Йому тоді було років п'ятнадцять і сам поїхав на роботу. Але ось тільки на півдорозі зрозумів, що забув деякі документи, і змушений був повернутися додому. Двері вже виявилися зачиненими, і я був змушений скористатися ключем. І подумав про себе, він щось приховує, потрібно перевірити. Тихенько підійшов до його кімнати і, відчинивши двері, побачив, як він відбиває м'ясо. Я сказав: «Егей, сину, що робиш?» Він аж підстрибнув від переляку, але я лише хотів порадити йому кілька журналів, якими сам раніше користувався. На що він відповів: «Ти що, дерево на картинках дивишся? Я бачу все у високій ейч ді якості, наче сам там беру участь». Попросив у сина сайт і пішов на роботу. У нас здорові стосунки і немає секретів одне від одного. Не вважаю, що він робив щось ганебне і те, чого потрібно соромитися.
Це був дуже незручний момент. Батьки повелися делікатно і вийшли з дому на двадцять хвилин, давши нам час привести себе до ладу. Я відвіз її додому, після чого вислухав сувору нотацію про необхідність захисту. Коли ми торкнулися цієї теми через багато років, вони зізналися, що насправді вийшли з дому, тому що боялися вибухнути реготом. За їхніми словами, вони трималися як могли, поки не дійшли до машини, і там почали дико сміятися. Моя донька приїхала зі школи, взявши мою машину, а я якраз їхала на роботу. Я не змогла запустити двигун і піднялася нагору до доньки, щоб запитати, можливо, вона щонебудь зробила або відключила. Відчинивши двері, я побачила доньку з подушкою на голові і без одягу. Розвернулася і подумала, на автобусі проїдуся, нічого страшного. Коли я повернулася додому, я вирішила все ж поцікавитися, що з машиною. І знову, зайшовши в її кімнату, вона лежала з подушкою на голові, без усього. Та що ж таке, подумала я, і вирішила втрутитися. На машині виявився неробочий акумулятор, і навіть їй допомагали її завести на парковці школи. А щодо ситуації з подушкою, їй шістнадцять, тому я здивована, як вона ще не запрошує додому хлопців. Мені було близько п'ятнадцяти, у моєї мами хвороба Лайма, і одним з наслідків хвороби є судоми і плач. Одного вечора мені здалося, що я почула її плач, і я вчинила так, як робила зазвичай, постукала двічі і відчинила двері. Батьки були під ковдрою, але тато був позаду мами. Я не стала вдивлятися, лише запитала: «Мамо, з тобою все гаразд?» Тато відповів: «З мамою все гаразд, повертайся в ліжко». Протягом усього цього діалогу мама закривала обличчя руками, ніби хотіла сказати: «О Боже, як ніяково вийшло». Лише через деякий час до мене дійшло, що я тоді побачила. Закриті двері вирішують стільки проблем, але один раз усе ж таки не вирішили. Ми лежали, обіймалися і нічого більше. З моїм недохлопцем передругом. Блискавкою вдерся батько щось узяти з мого столу. Злякався, вибачився і втік назад. Я прокинулася приблизно о третій ночі через страшний сон і довго переверталася в ліжку і не могла заснути. Я вирішила піти в кімнату до батьків попити води, тому що в їхній кімнаті стояв кулер. Я сонна нічого не чую і помічаю, що грає телевізор. Зраділа, що вони не сплять. Заходжу в кімнату і бачу цю чудову картину, а на телевізорі фільм для дорослих. Вони загальмувалися, і тато запитав мене, що трапилося. Я сказала, що не можу заснути, і прийшла попити. Я взяла склянку, налила води і повільно попила. В цей момент голі батьки лежали на ліжку і дивилися за мною. Вийшовши з кімнати, я згорала від сорому. Батьки не розмовляли про це зі мною, і я дізналася все від подруги. Я вигадала, як мені тоді здавалося, геніальну історію, ніби я ходила і розмовляла уві сні, і нічого не пам'ятаю. На ранок батьки червоніючи дивилися на мене, а я на них. Мама запитала, як я спала. Щоб, як мені здавалося, їм стало легше, я сказала: я ходила і розмовляла уві сні, і взагалі вас не бачила. Тоді я не розуміла всю тупість ситуації і ще рази три за ранок сказала, що нічого не пам'ятаю. Соромно досі.
Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!